Пелем Ґренвіль Вудгауз. Берлінські радіотрансляції. Берлінська трансляція номер п'ять. Минулого тижня я розлучився з нашими вісьмома сотнями полонених, які вирушили до села Тост у Верхній Силезії. Я не знаю, наскільки добре мої слухачі знайомі з географією Центральної Європи, тому зазначу, що Верхня Сілезія знаходиться в кінці Німеччини, а Тост в кінці Верхньої Сілезії. Фактично, ще один-два двори від того місця, де нас врешті-решт залишили, і ми б опинилися в Польщі. Цього разу ми їхали не у вантажівках для перевезення худоби, а в поїзді, розділеному на маленькі купе, по вісім чоловік у купе, і їхали три дні і три ночі, протягом яких ми не вилазили зі своїх затишних куточків. При виїзді з Юї нам видали по півбуханки хлібу і половину ковбаси, а після тридцяти двох годин у поїзді ми отримали ще півбуханки і трохи супу. Саме вночі поїздка стала досить неприємною. Треба було або намагатися спати сидячи, або нахилитися вперед, поклавши лікті на коліна, і тоді можна було вдаритися головою об голову сусіда навпроти. Я ніколи не усвідомлював повного значення виразу «твердолобий йоркширець», доки моя лобова кістка не зіткнулася з лобовою кісткою Чарлі Веба, який народився і виріс у цьому графстві. Через це, а також через те, що я не міг помитися три дні, я був не в найкращому вигляді, коли ми прибули до божевільні в Тості, яка для нас була перетворена на табір. Але незважаючи на те, що я виглядав як мертвечина, яку принесла ворона, я був далекий від зневіри. Я з першого погляду зрозумів, що тут буде набагато краще, ніж в наших попередніх місцях відпочинку. Річ, яка підняла настрій, це те, що Короста не приїхав з нами. Це було ласкаве ім'я, яке ми дали одному з наших товаришів по Юї. Він був суспільною загрозою і за п'ять тижнів нашого тісного спілкування доставив мені чимало неприємних хвилин. Його проблема полягала в тому, що у нього були не лише воші, але й дуже заразна форма шкірного захворювання, і в його лексиконі не було такого слова, як ізоляція. Він був доброзичливою товариською людиною, яка, як вуличний кіт, скрадалася до людей і терлася об них. Одного разу я застав його, коли він допомагав чистити картоплю. Гарний хлопець, було великим полегшенням дізнатися, що його більше немає серед нас. Ще одна приємна річ полягала в тому, що нарешті у нас з'явився простір для ліктів. Журналіст Associated Press, який пізніше приїхав взяти у мене інтерв'ю, написав у своєму матеріалі, що Тостська божевільня – це не замок Бландінгс. Вигадане місце в оповіданнях Вудгауза. Звісно, це не так, але все ж таки там було досить просторо. Якби у вас був кіт і ви захотіли б погойдати його, ви могли зробити це досить легко в нашому новому помешканні.
Верхньосілезька божевільня складалася з трьох будівель. Одна величезна споруда з червоної цегли, здатна вмістити близько тринадцяти сотень людей, дві інші менші, але все одно досить просторі. Ми жили та спали в першому, а харчувалися в другому, де також знаходилася лікарня. Третя будівля, відома як Білий дім, стояла внизу парку за колючим дротом і перші місяць-два використовувалася лише як своєрідний фільтраційний пункт для новоприбулих. Пізніше вона була відкрита і стала центром життя і думки Тосту, місцем, де наші музиканти репетирували і давали концерти, де щонеділі відбувалися церковні служби, і де, після того як мені виділили м'яку камеру для роботи, я врешті-решт написав свій роман. Парк був справжнім парком, повним дерев, і хтось, хто його виміряв, виявив, що він має рівно триста ярдів в окружності. Після п'яти тижнів перебування в Юї він став схожим на Єллоустоун. З одного боку тягнувся високий мур, а з іншого відкривався чудовий краєвид на мальовничий старий колючий дріт і фермерське подвір'я. Посередині пролягала доріжка, яку, коли наші моряки зробили м'яч, взявши гайку і намотавши на неї мотузку, ми використовували влітку як поле для гри в крикет. Що мене особливо приваблювало в Тості того дня, коли ми приїхали, так це те, що він, вочевидь, був діючим підприємством. Крізь колючий дріт, коли ми проходили перед Білим домом, ми бачили людей, які прогулювалися, і їхня присутність означала, що нам не доведеться починати будувати наше маленьке гніздечко, як це було в Льєжі та Юї. Вперше ми були у справжньому таборі, а не в імпровізованому. Це стало для нас ще більш очевидним завдяки тому, що до складу приймальної комісії входило кілька англомовних перекладачів. А коли після того, як оглянули наш багаж і ми помилися, до нас підійшов пан, який представився ад'ютантом табору, ми зрозуміли, що це справжнісінький табір. Можливо, моїм слухачам буде цікаво почути, як влаштований справжній табір для цивільних полонених. Все починається з коменданта, кількох капітанів і оберлейтенантів та кількох сотень солдатів, які розміщуються у бараках за колючим дротом. Не звертайте на них уваги, бо вони не беруть участі в житті полонених, і ви ніколи їх не бачите, окрім тих кількох, що приходять на зміну вартовим. Насправді важливим є внутрішній табір, тобто та частина, де замість того, щоб бути зовні і дивитися всередину, ви перебуваєте всередині і дивитеся назовні. В цій частині головують лагерфюрер і чотири капрали, по одному на кожен поверх, яких називають комендантами рот, у нашому випадку Плуто, Розбад, Джинджер і Дональд Дак. Імена персонажів з мультфільмів Волта Діснея. Їхнє завдання – підняти вас вранці, простежити, щоб підрахунок полонених на шикуванні завершився до приходу лагерфюрера з інспекцією, а також несподівано з'являтися через певні проміжки часу і ловити вас за курінням у коридорі в заборонений час. З ними співпрацює невелика група офіцерів, начальник табору, два табірні ад'ютанти, наглядачі поверхів і наглядачі кімнат.
Наглядачі кімнат наглядають за кімнатами, наглядачі поверхів за поверхами, ад'ютанти метушаться, намагаючись виглядати зайнятими, а капітан табору підтримує зв'язок з лагерфюрером. Щоп'ятниці вранці ходить до нього в кабінет і розповідає історії з життя, вислухані від полонених, тобто від мене і решти хлопців. Якщо, наприклад, кава холодна два дні поспіль, пролетаріат розповідає про це начальнику табору, той лагерфюреру, а той коменданту. Є ще одна внутрішня табірна посадова особа, про яку я забув згадати – зондерфюрер. Гадаю, найкраще описати його можна так – зондерфюрер, який наглядає. Великою перевагою справжнього табору для полонених, такого як Тост, є те, що полонений наданий сам собі протягом усього дня. Минулого тижня говорив про додаткові шикування в Юї. За всі сорок два тижні мого перебування в Тості у нас було лише три додаткові шикування. Влада, схоже, хотіла лише знати тільки те, що ми всі присутні вранці, а також вночі, тому нас перераховували о сьомій тридцять ранку і ще раз за годину до відбою. За винятком цього ми були надані самі собі. Також не було нічого надмірного в плані дисципліни та формальностей. Ми повинні були віддавати честь офіцерам, коли зустрічали їх, що ми робили рідко, а також існував табірний наказ. Коли полонені стоять групами, перший, хто побачить офіцера, повинен крикнути «Ахтунг» – приємний варіант старої гри в бобра. Після цього, продовжував наказ, всі стають обличчям до офіцера, тримаючи руки по швах штанів, штанів полонених, звісно ж, дивляться на нього, прийнявши випростану позу. Єдина заковика полягала в тому, що це давало надто великий простір для наших гумористів. Чоловік може розважатися, вигукуючи «Ахтунг» і дивлячись, як його друзі тягнуться до швів штанів і приймають вертикальне положення, коли в радіусі декількох миль немає жодного офіцера. Життя в таборі для полонених нагадує життя на волі в тому сенсі, що воно є таким, як ви його робите. Ніщо не може позбавити вас неприємного відчуття в'язня, але ви можете докласти зусиль і не допустити, щоб воно вас пригнічувало. Це те, що ми робили, і те, що, я думаю, робили всі інші британські в'язні в Німеччині. Нам у Тості дуже допомагало те, що з нами були моряки з Орама, які могли підняти настрій будь-кому, а також полонені з Голландії. Орама – британське транспортне судно, що ходило між Оркнеями та Норвегією. У червні тисяча дев'ятсот сорокового року було потоплено німцями, моряків і пасажирів, що врятувалися, ув'язнили в табір для іноземних цивільних осіб. Багато з них були вчителями іноземних мов та музикантами, і ми мали чудового організатора в особі професора Дойла Девідсона з університету Бреда. Це означало, що наші інтелектуальні розваги більше не обмежувалися стоянням групами або грою в ту стару армійську гру, відому також як хаос або узі-узі, коли ви платите десять фенінгів за папірець з цифрами, а банкір витягує цифри з капелюха, читає число, а ви закреслюєте його на папірці. Перший, хто заповнить свій папірець, забирає виграш. Були організовані лекції та концерти, а також ревю та відверта комедія, яка мала б ще більший успіх, ніж було, якби не той факт, що акторів посадили на два дні в карцер прямо посеред вистави.
Ми також мали змогу вивчити французьку, німецьку, італійську, іспанську мови, першу медичну допомогу та стенографію, а також дізнатися все, що можна було дізнатися про французьку та англійську літературу. Фактично, ми були не стільки полоненими, скільки студентами. Наприкінці мого перебування у нас з'явилася власна газета, яскравий аркуш під назвою «Тост Таймс», що виходив двічі на місяць. На мою думку, одним із значних покращень у Тості було те, що чоловіки віком від п'ятдесяти років не виконували брудну роботу. У Льєжі та Юї не було жодних вікових обмежень. Ми всі працювали разом, і старці, і безбороді хлопці. Однією рукою чистили вбиральні, а іншою, так би мовити, чистили картоплю. У Тості такі старі спритники, як я, жили майже безтурботним життям. Для нас важкий бік життя обмежувався тим, що ми застеляли ліжка, мили підлогу під ними і навколо них, та прали білизну. Коли треба було виконувати важку роботу, наприклад, тягати вугілля чи чистити сніг, ми просто сиділи і дивилися, обмінюючись спогадами про вікторіанську епоху, а молодь працювала. Були певні навантаження, такі як робота офіціантом під час трапези та робота на кухні, за які дуже сильно змагалися, за це давали подвійний пайок. Але єдиною винагородою за звичайну роботу, як от носіння вугілля, була радість праці. Гадаю, що по-справжньому альтруїстичний юнак після години другої тягання вугілля був би сповнений радості від думки, що він сприяв щастю багатьох людей, але я ніколи не чув, щоб хтось із наших трудівників говорив про це. Набагато звичніше було чути, як вони говорили, причому з великим почуттям, що наступного разу, коли настане їхня черга, вони точно підвернуть ногу і скажуть, що захворіли. Це цікавий досвід – бути повністю відрізаним від зовнішнього світу, як у таборі для полонених. Ти живеш в основному картоплею та чутками. Один з моїх друзів вів блокнот, в який записували усі чутки, що поширювалися коридорами, і через кілька тижнів вони ставали кумедним чтивом. Військовополоненим табірні чутки чомусь відомі як сині голуби. Ми називали їх казками на ніч, а в більшості гуртожитків тримали коридорного пса, в обов'язки якого входило ходити коридорами перед відбоєм, збираючи останні гарячі новини. Ці казки на ніч ніколи не виявлялися правдою, але одна чутка на день не давала впасти в депресію, тож вони виконували свою функцію. Безумовно, чи то завдяки казкам на ніч, чи то просто через те, що я сам відчував, що коли вже потрапив сюди, то потрапив, і немає сенсу влаштовувати з цього трагедію, моральний дух людей у Тості був чудовим. Я ніколи не зустрічав більш веселого натовпу, і я любив їх як братів. Цією розповіддю я завершую історію моїх пригод як британського цивільного в'язня номер сімсот дев'яносто шість. І перед тим, як закінчити, хочу ще раз подякувати всім добрим людям в Америці, які писали мені листи, поки я перебував у таборі. Ніхто, хто не був у таборі для полонених, не може зрозуміти, що значить для них листи, особливо такі, які отримував я.